Доброго деньочка. Сьогодні я робила дуже велику роботу. Я вам потім покажу, зараз я не маю сили навіть встати. Але тим часом я поставила на температуру, нагріла на 250, почалося запікання, і я зробила 100 градусів і пішла в хлів робити свою роботу. Гляньте, грушечки, таке м'яско карамелізоване, тому що соус вийшов у мене грушовий, знаєте, я зробила так. Гляньте, яка смакота. Взяла ще помідорки, буду зараз їсти. А де ж я вилочку? Тож брала, ложила. Ой, дуже втомилася сьогодні. Я покажу, що я робила. Ви здивуєтесь, я вас дуже здивую. Але в мене нема виходу, і я мушу таке робити. У мене немає допомоги, в мене немає нікого абсолютно. Отаке. А щоб когось просити, то треба великі гроші платити. А я вже, як то каже молодь, задовбалась ті гроші платити. Направо-наліво, чи воно стоїть стільки, чи не стоїть, але груші будуть смачні. Воно лежало на грушах, це м'яско. Я положила багато груш, лежало на грушах, і воно там пропиталося цим соком. І декілька грушечок ще зверху положила, запікала в рукаві. Запікала в рукаві, гляньте но. Як іспанці кажуть, яка пінта. Як виглядає по-нашому. Ох, яке добреньке. Їм завжди м'ясо без хліба, їм з овочами. От. Тому що так корисніше, ніж з хлібом. Отаке. І знов мене жде, о! І знов сушилка. Отаке. Ну, нічого, треба робити. Зараз якраз такий час, що багато роботи. Трошки попригоряли кончики, бачите? Немає вилочки, я вам пальцем покажу. <laughs> Бачите, о, це ще й перець. Це ви не думаєте, що це палки? Ні-ні-ні. Тут перець. У мене перець, я купляю такі, щоб були не дуже в порошок перемелений, знаєте. Отака смакота. Всім гарненького дня, мирного неба, щоб в нас було все саме найлучше, щоб у вас усіх було що їсти. Але треба вирощувати, тому що деякі сидять у телефонах або на лавочках і кажуть: «О, пішла, а в неї те, а в неї те». А займайтеся, повикидайте трошки за ними, поприбирайте, погодуйте, кожен ранок повставайте. Це я не всім кажу, це я кажу, що є такі люди. У мене всі люди дуже хороші підписані, вони таке мені не пишуть ніколи. Було там декілька чоловік, я їх заблокувала, на що вони мають дивитися, як вони незадоволені, знаєте.
Таке, нема сили говорити. Покажу потім. Покажу трошки потім, що я робила сьогодні. Підписуйтесь, коментуйте. Я вам за це дуже вдячна. Ставте пальчик вверх, тому що треба, щоб трошки розвивався канал. Сама я без вас нічого не зроблю. Отаке, на цьому все. До слідуючого відео. Всього вам самого, пресамого найкращого.